Хлопці, всім привіт. Е, помилився чуть не Черкащина, а Київська область, Біла Церква. Теж своїм ходом забираю шестиметрову. От, також зробили причіпний пристрій. Обварилися. Болтик, болтик, контролька, болтик. От так це все діло виглядить. Машинка невеличка, сцепочка невеличка, шестиметрова. От, так що поїде чоловік своїм ходом додому. Навесні працюватиме. Е, Кому цікаво, через сторону Києва, е, Кременчук, Київ. Е, Через Липове міст відкритий. Хто з Черкащини, хто з Київщини, то дорога проїзна, можете їхати сміливо, так швидше, краще, ближче до нас. Є там участок дороги, не, не дуже гарний, ну то таке кому як. Так що, а слідуюча сцепочка на Чигирин в роботі.